Готуюсь до першої персональної виставки «КРОК 25». Я тільки не повернулась з поїздки в живописні місця Ірландії, тож сьогодні будуть швидкі етюди. Буду вперше малювати на спеціальному папері для олійних фарб, тож в кінці скажу свої враження. Починаю перший етюд. Клею аркуш до стола малярним скотчем, роблячи обрамлення. Беру мастихіни, намішую побільше фарби та починаю малювати. Легенько нанесла контури та великими мазками заповнюю площини, починаючи з неба. Мазки кладу по формі об'єктів, щоб передати об'єми. Малюю ялинки чим ближче, тим контрастніше для передачі простору в картині. В деяких місцях використовую пензлик. Робота виглядатиме цікавіше, коли в ній поєднується декілька текстур. Малюю галявини на передньому плані та додаю останні деталі. І перший етюд в мене готовий. Подивіться, як цікаво роздивлятись фактуру роботи, яка вийшла. Наступний етюд я малювала навпаки, здебільшого використовуючи пензлик і іноді додаючи мазки мастихіном. Тож не бачу сенсу показувати весь процес по новій, адже поетапність та ж сама. Покажу вам просто кінцевий результат. Після цього у мене закінчилась пам'ять на телефоні, але третій етюд я намалювала. Тож можете написати свої враження. А я в свою чергу можу сказати, що папір для олійних фарб – це знахідка для мене, адже не завжди є місце для зберігання полотен. Тому для декого це може бути вихід з ситуації.